Великодні писанки можна навіть зв'язати. Окрім традиційного писанкарства, діти прикрасили пасхальні вироби гречкою, нитками та бісером. До Великодня ще далеко, але вихованці міського центру творчості учнівської молоді вже чекають свята. Діти приготували справжні шедеври розпису, використали як давні традиції писанкарства, так і сучасні методи декору.
Дітям дуже подобається, бо це кольорове, яскраве. Вони і бісер е, приміняють в своїх роботах, і малюють по дерев'яних яйцях, це мальованки, такий є розділ. Дуже багато малюнків на пасхальну тему.
Писанки розфарбовували як молодші учні, так і старшокласники. Діти зображали їх на малюнках і вишиванках, а також робили цілі пасхальні композиції. У хід йшло все – крупи та солоне тісто, сіно та пір'я.
Кожного року виходить краще, вже як вже більше знання, як їх робити. І виходить гарніше.
Писанку ми ну, можна, якщо захотіти дуже сильно, можна зробити за одне заняття. Але якщо там фарби нема чи ще щось, то за два дня. Ну, два заняття.
Можна і за півгодини зробити.
Ну, можна за півгодини, як, ну, як за настроєм.
Виставка у міському центрі творчості під назвою «Воскресне писанко» – перший етап всеукраїнських змагань юних писанкарів. Загалом діти власноруч розфарбували понад сто п'ятдесят виробів. Робили це на гуртках та в школі. Через місяць кращі роботи потраплять на обласні змагання. Людмила Усік, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».